Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, доєднується до нас. Пане Костянтине, вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні, бажаю здоров'я.
Вітаю, героям слава навзаєм. Чую від вас такі новини і так диву даюсь. Кинжал, виявляється, керована ракета. Ну добре, давайте, поїхали далі, розказуйте. Задавайте питання.
Це я, можливо, обмовився, даруйте. Буває. Я хотів спитати у вас про, власне, можливості оці зараз мігів з дозаправками, про що повідомляється, власне, от яким чином, що це означає, давайте так, наскільки це, знову ж таки, створює додаткові проблеми і для нашої системи протиповітряної оборони, ну наскільки це посилює їхні спроможності до атак, що це на практиці означати може, пане Костянтине?
Тільки скільки існують мігів і існують заправники Іл-78, от з того часу вони проводять регулярні тренування стосовно заправки мігів 31 від Іл-78, так як і інших літаків, які оснащені системами до заправки. Ці системи, які повинні літати і мати можливість залітати там в Арктику, залітати там на Далекий Схід, де немає аеродромів. Міг-31, ну як і Міг-25, це такий був літак, який, якщо ти його запустив і він там на форсажі пролетів трохи більше, ніж потрібно, то він там може не повернутися туди, куди треба. Ну, це стосується більше Міг-25, а от Міг-31, він, ну, більш, так скажемо, очікуваний в своїй поведінці. Але в цих питаннях, що його дозаправляють, і він може там десь в іншому місці запускатися, ну, може запускатися, ну і що? Взагалі, як проходить пуск ракети «Кінжал»? «Кінжал» – це той самий «Іскандер», що і на землі запускається «Іскандер-М». Ну, тільки повітряного базування. І для того, щоб його запустити, Міг-31 змушений набрати швидкість, вийти на дуже конкретну траєкторію, балістичну траєкторію, з якою він запустить оцей кінжал, і він буде з конкретною траєкторією і з конкретною швидкістю летіти. Якщо пілот щось там запутався, не зробив як треба, то ракета полетить не туди, куди треба. І вона потім, хоч її називають аеробалістичною, але аеро, тому що балістика запущена з повітря, ну і все. Він може маневрувати тільки тоді, коли у нього суттєво зменшиться швидкість, коли він фактично знаходиться вертикально над об'єктом ураження. От в цей момент він може змінити свою траєкторію і просто падає на землю. І саме в цей момент його починають збивати системи Петріот.
Тобто від того, що він там заправляється, ну, з мого розуміння не вистачає, щоб сфантазувати, що там можливі якісь нові спроможності, які з'являються у Міг-31К.
Пане Костянтине, а які от за вашою оцінкою, яка зараз найбільша проблема в нашій протиповітряній обороні, якщо говорити, ну от, власне, про захист від і дронів, і тих таки ракет? От брак засобів чи що?
Є два типи. Один тип – це те, що пов'язано чисто з нами. Це те, що стосується шахедів. І шахеди – це насправді основна загроза, тому що він б'є великою кількістю, зараз в нього збільшуються можливості, і він буде все точніше і точніше і частіше бити по нас. Це вони вийдуть на виробництво 200 шахедів на добу до кінця року, і нам це все треба буде приймати. Ми до цього, чесно кажучи, не готові. Далі, є друга частина, яка пов'язана з перехопленням крилатих ракет і балістичних ракет. В цьому питанні ми залежимо повністю від Америки і від наших партнерів західноєвропейських. Ми там фактично самі можемо зробити дуже мало, дуже мало. Ми там напружуємося, ми там запускаємо літаки, які запускають ракети, які в нас є, які збивають крилаті ракети, але це в значному ступені залежить від наших партнерів. Тому, коли ми кажемо про шахеди, і я бачу, що ми не готові сприймати таку кількість в таких об'ємах, і наше військове керівництво, воно якось так дуже різко намагається щось придумати і щось зробити, я не розумію, чому він не приймає, чому наше керівництво військове не приймає рішення стосовно легкомоторної авіації. Мені розповідають, що легкомоторну авіацію не можна використовувати, тому що її зіб'ють. А я питаю, а як от армійська авіація сухопутних сил? Оці гвинтокрили, які зустрічають зараз шахеди, коли вони там долають лінію бойового зіткнення або кордон. Вони ж точно так же ж літають і їх же не збивають. І коли президенту кажуть, що для того, щоб нам стало краще, дайте нам ще гвинтокрилів, домовтесь там. Ми вже вимили все, що можна було вибрати наших сусідів, у чехів, у поляків, у словаків, мабуть, якщо я не помиляюсь, ще у хорватів, якщо не помиляюсь, теж щось взяли з гвинтокрилів. І Оце стоїть в цьому гвинтокрилі здоровенному, ну навіть самий простий Мі-8, стоїть наш стрілець, який просто з борта цього літака, гвинтокрила просто стріляє отак, от, як він зараз стріляють по шахедах. Ну це вдень. Вночі він там повинен мати тепловізор, гвинтокрил повинен зорієнтуватися, його повинні вивести. Ну тобто це така складна справа. Ну і давайте так просто. Шахед зараз коштує 30 тисяч. Звичайний шахед без наворотів, без особливого фаршу, він коштує 30 тисяч. Якщо ми підіймаємо гвинтокрили, да, то вартість підйому гвинтокрила і його обслуговування, кількість людей, які задіяні в цьому процесі, вона сягає там за 7-8 тисяч доларів. Вона разів 15 дорожче, ніж запуск легкомоторного літака. Легкомоторний літак здатен патрулювати повітряний простір, здатен збивати оці всі шахеди, здатен бачити розвідники, які не можна побачити з землі. А у нас так, у нас над Черніговом літає зала, ніхто нічого зробити не може. Політала зала, ну і політала собі. А потім прилітає ланцет. І всі дивуються, як це ланцет прилетів. У нас над Гончарівськом літають розвідники, ніхто нічого не робить. А як ти розвідника там зіб'єш? Чим ти його зіб'єш? Він там 500-600 метрів літає, але бачить, але ж нема чим збивати. Не збивають.
Так, пане Костянтине, а яке ваше, ну тоді, ну я так розумію, що ця ідея президента Зеленського про додаткові гелікоптерні групи, ну скажімо, вас не...
Вона робоча, вона працююча, але де ми їх візьмемо?
Ага.
Де ми візьмемо стільки людей? І вона дорога. Ось в чому питання. Йому докладають правильно, але в той час, поки в тебе нема гвинтокрилів, то ти можеш казати, я не можу збивати шахеди, тому що в мене нема гвинтокрилів. Ти їх за місяць не отримаєш, навіть якщо вони є. А їх там не так багато вже залишилось, їх там дуже мало залишилось. Де їх взяти? Брати дорогі гвинтокрили, які там є у наших європейців, ну це дуже дорого.
Тоді вихід, ну от, оптимальний станом на сьогодні, це от та сама легкомоторна авіація, про яку ви кажете, чи є ще якісь альтернативні варіанти?
Купа експертів, не тільки я. Вони одні відверто кажуть, а інші кажуть там в персональних там повідомленнях, що вони підтримують. Ну, основне – це легкомоторна авіація. Вона здатна зустрічати заздалегідь, вона вартує мало. Її треба оснастити, озброїти.
Ну, але є де взяти ці і літаки, і пілотів, відповідно, на ці літаки?
Залишилось тільки...
Ну, якщо б не було літаків і не було пілотів, я б вам нічого тут не розказував.
Угу.
Є у нас і літаки, і пілоти, є оснащення, є українське оснащення цих всіх систем. Нам треба більш плотну взаємодію з силами ППО, щоб вони надавали там координати, надавали всю необхідну інформацію, інформаційної обізнаності. І виділяли нам зони, де будуть патрулювати ці літаки. Все дуже просто. Але цього не робиться. І коли починаєш розмовляти з кимось там з високих чинів, вони кажуть, да, це да, ідея правильна, все ви правильно кажете, ви правильно все аргументуєте, все добре. А потім так говорять, ну, розумієш, ну, тут же грошей не заробиш. Ну, воно ж досить дешеве. Дешеве.
От в чому справа.
На дронах-перехоплювачах, коли ти на один шахед засилаєш там 3-5 дронів-перехоплювачів, кожний вартує там, ну, мінімум 5 тисяч. Та? Ну, мінімум, а то і 10. І це постійно, постійно, постійно. І, звісно, що це приносить більше грошей, аніж там возня з оснащенням літаків, легкомоторної авіації, приведенням їх до ладу, там, ну таке інше. Ну, коротше, грошей там нема, тому що це дешево. Це основна проблема, як я бачу. Може, я помиляюся.
Мені б дуже хотілося, пане Костянтине, щоб ви помилялись, але чомусь я схильний довіряти, вірити вашій думці, вашому баченню. Дякую вам надзвичайно за цю розмову, за